Всім привіт! І це знову Патрон Просто. І як я вже казав, ми їдемо. Але ми їдемо в Болгарію. Ну, тренувальний лагерь, я, мабуть, вже казав. І коротше, ми вже майже доїхали до місця до кордону. Але якби такий міні-краєвид зазняти просто хочеться. Бо тут поля, і таких полів не повсюду можна побачити. От. Мене більше всього цікавить те, що, наприклад, в Україні стільки таких місць чудових, про яких ми навіть не знаємо. Фура — це не найкраще місце, ну ладно. Ось місця, їх можна знімати з різних ракурсів, і це найкраще, що є в Україні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Це був Патрон Просто. Всім до побачення.